Четыре часа дня, и мы вновь с вами путешествуем весь день по интересным стартапам и общаемся с невероятно интересными людьми.
Алло. Пропоную зробити М один гучніше, найпрогресивніші технології, секрети успішних людей та багато подарунків. Це Старт-Ап Шоу з Nescafe три в одному на М один.
Итак, полезные лайфхаки, как получить шенгенскую мультивизу.
Куди не треба їхати влітку?
Как поступить в чешский университет? Об этом будет нам рассказывать наша героиня сегодняшнего сюжета.
Дарья Булах, представник проекту Eurotrips. Це компанія, яка організовує нестандартні тури Європою. Головна фішка – замість професійних гідів туристами опікуються місцеві.
Даша, доброго дня ще раз.
Еще раз тебе. Привет!
Ну, надзвичайно цікаво, ну, ось, наприклад, е, за якими критеріями ти формуєш свої тури?
Зазвичай е, ми в Україні тут ми складаємо лише маршрут. Ми вибираємо міста, які би було зручно при перевезенні, щоб це були
Мгм.
Мгм.
не, за, не дуже довгі переїзди. А всю програму внутрішню туру найчастіше роблять наші місцеві жителі, конкретно в
Мгм.
Добре, якщо людина, тобто молодь, потрапляє у Амстердам, що її чекає?
кожному місті. Ні для кого не секрет, що в Амстердам всі їдуть саме е, попробувати щось те, що в нас заборонено.
За свободу, волю.
Мгм.
Тобто кофеш, е, кофешопи, ф- нічні клуби, е, райони, е, райончики червоних ліхтарів і таке інше, так?
Кофішопи, дивні музеї. Так, так, зазвичай.
Мгм. І там можна прогулятися із вашою групою, і місцеві мешканці будуть пояснювати, що, наприклад, у цьому кофішопі печеньки не дуже.
Да, да.
Мгм.
Якщо чесно, так.
Да, именно так.
Так, дійсно.
Так, а в Барселоне что можно дивного посмотреть, необычного?
Зазвичай туристів вабить вона дійсно Саграда де Фамілія подивитися, навіть це є туристичний must-have, але все одно всі хочуть це побачити,
Мгм.
Мгм.
неважливо, молодь чи не молодь.
Old Town, можливо, так само.
Е, Так, але найчастіше Барселона вабить морем. Всі хочуть піти на пляж, в Барселону, море. Я був літом в Барселоні на пляжі.
Слухай, а можна якось заощадити взагалі, наприклад, ви з молоддю відпочиваєте, е, зупиняєтеся. Ви ж не в автобусі ж мешкаєте, ви це хостел, що це таке?
Ні, ми ж Ні, ми живемо в три або чотири зірки готель. Іншого варіанту не буває, тобто ніколи дві, ніколи
Ага.
Мгм.
п'ять. Але три-чотири – це нормальний стандарт абсолютно.
Даша, тогда открывай нам секреты, э, какая самая, какая политика ценовая? Самые низкие туры а, и проживание это в трехзвездочных,
Угу.
За цінами. Угу.
наверное, отелях. Какие это страны? Самые дешевые на данный момент?
Найдешевші, найдешевший тур е, ми зробили цього року, він буде коштувати сто п'ятдесят євро, це шопінг-тур в Берлін.
Мгм.
Угу.
І взагалі наша ціна це двісті дев'яносто триста дев'яносто. триста, так, євро.
Евро. А к- сколько дней?
Е, двісті дев'яносто, наприклад, Берлін, Амстердам вісім днів, і триста дев'яносто десять днів – це Барселона, Монако, Ніца і Мілан.
Ага. И в эту стоимость входит проживание, проезд?
І сніданки навіть.
И, и завтраки.
Ого!
Так.
Ага. Ребята, у меня сейчас есть предложение отправиться на улицу нашего города для того, чтобы узнать, куда украинцы любят ездить чаще всего, где они вообще бывали в, Укра... в Европе и а, ну, какую стоимость считают нормальной, адекватной для м, туров. Привет, слушай, рассказывай, этим летом куда планируешь поехать?
В Испанию.
Хотела в Будапешт поехать на Зигет.
В Америку.
Ну, може, в другую галактику.
В Германию или в Испанию.
В Грузию.
Собирались в Египет.
В Европу часто путешествуешь?
Ну, достаточно, да.
В Болгарии была, в Венгрии.
Був у Польщі на лижах.
Англию очень люблю, Барселону.
В Европу пока нет.
Не выходит.
Какая для тебя приемлемая стоимость поездки в Европу?
Евро четыреста. Долларов около шести тысяч.
У мене немає розуміння по вартості.
Евро четыреста.
Это нужно спрашивать у моего мужа.
Ты э, с легкостью открываешь себе визу? Ее реально открыть официально, там, за короткий период времени?
Возможно.
Мне кажется, это не проблема, если подготовиться. Да. Думаю, реально.
Бувають якісь проблеми у самих туристів, які е, беруть участь у вашому турі, з якими проблемами вони стикалися за кордоном? Ну, наприклад, е, в- щось втратили, втратили паспорт. А що робити?
О, та, це, звичайно, таке дуже часто трапляється на самому початковому рівні, коли ми тільки виїжджаємо, у всіх такий драйв, клас, ми
Ага.
Так.
їдемо в тур, і потім ще на території України можуть загубити то е, GoPro камеру, то гаманці.
А, мгм.
Ну, таке трапляється. Найчастіше ми забуваємо або губимо когось в Амстердамі.
<laughs>
Ну, як не крути, як би ми не хотіли про то не говорити, але то дійсно так і є. І дуже часто, коли я кажу, так, е, двадцять третя година, збираємося на площі Дам, автобус нас забирає, від'їжджає. двадцять третя година, немає того, немає того, немає того. Дзвониш, телефони вимкнені, де ти був?
А ви ж відповідаєте за людей.
Я останній раз- А?
Ви ж відповідаєте за людей.
Ну так, звичайно, мені треба всіх знайти.
Мабуть, це якийсь документ, так?
Я маю, я маю їх знайти, тому що коли я буду переїжджати кордон назад, в мене по списку е,
Мгм.
Ага.
знову подивляться, що не вистачає когось, в'їхало п'ятдесят, виїхало сорок вісім.
Так и что, и что они говорят?
Що
Вот ты в одиннадцать часов всех ждешь в центре, а кто-то не приезжает, отключены телефоны, а после находятся они, что говорят?
Було, було таке, знайшовся хлопчик, кажу: «Міш, ну чого ти так довго ходив?» Він каже: я вирішив наостанок останній раз зайти на вулицю Червоних Ліхтарів. Ми не маємо
А такі ще тревел-хаки, взагалі, на у які країни простіше за все зробити візу?
Е, Раніше я би з впевненістю сказала, що це Польща,
Цього року, наприклад.
Мгм.
е, Чехія, Словакія. Але зараз дуже багато почали виїжджати через е, сі- ситуацію в країні, і тому навіть ті ж поляки почали просити е, набагато серйозніший пакет документів, ніж то було до цього.
Мгм.
Тому зараз, в принципі, я не можу сказати з впевненістю, що, наприклад, ой, та Польща, отак, відкриє.
Тогда давай сейчас отсюда, сюда же будешь рассказывать нам лайфхаки для всех зрителей, как реально получить шенгенскую визу и как это можно сделать просто.
Простіше.
И как сделать.
І бажано мультик.
Да, <laughs> возможно ли это?
Бажано мультик. Е, так, це дійсно можливо, але чим далі я з цим працюю, чим більше, тим більше я помічаю, що інколи ти не вгадаєш настрій того консула.
Мгм.
М.
Інколи ти робиш Так, ти дуже часто робиш такий самий пакет документів, люди подаються однаково, і в того відмова, в того все ок.
Всегда это есть человеческий фактор, да? Мгм.
І ти не знаєш, дійсно, немає ніякої закономірності.
М. У нас множество будет еще интересного, между прочим. Спасибо большое тебе за то, что ты у нас побывала.
Спасибо вам.
За шістдесят хвилин ми знову в студії М один, Лавіка та містер Сані, Стартап Шоу, і ми дізнаємося про такі страшні речі, <laughs> як, наприклад,
Насколько выра- выросла выручка Apple?
додаток, за допомогою якого можна викликати бандюг.
Скульптуры из металлолома, а также наши подарочки самым внимательным.
І...
Вот так.
Тож уважно дивіться далі.
<laughs> Будьте с нами.